Я хочу розповісти цю історію, щоб застерігти тих сміливців, які бажають грати з непізнаним, незрозумілим та надприроднім. Моя душа вже в пастці, її не врятувати. Усе, що я можу, лише попередити, щоб ви не повторювали моєї долі. Усе почалося після невеликого жарту. Був травень. Мій телефон завібрував, сповістивши, що мій найліпший друг збирає усю компанію друзів на вечірку в його заміському будинку. Так би мовити, відкритий сезон шашликів та посиденьок біля багаття. Гулянки в його будинку не були якоюсь надзвичайною подією. Збиралася компанія влітку там майже кожен вихідний день. Усім нам хотілося хоча б трохи, але відпочити від міської суєти. До того ж, прогноз погоди вказував на те, що цей п'ятничний вечір буде теплим, а мені дуже хотілося змінити задушливу коробку в багатоповерхівці на свіже повітря в компанії найближчих для мене людей, тож я, не вагаючись, відповів, що приїду. Гучна музика та сміх супроводжували нас цілий день, до пізньої ночі, а коли сонце пішло за небосхил, ми зібралися біля багаття і продовжували веселитися. А про що може йти мова вночі? Звісно ж, про монстрів, привидів та міські легенди. Вони були не страшні, а деякі навіть повторювалися із року в рік, що почало навіть трохи дратувати. Такі розмови в мене цікавості не визивали, доки один з моїх друзів не розповів про цікаві дані статистичних досліджувань, нібито сімдесят два відсотки самогубців дзвонили на номер шістсот шістдесят шість незадовго до смерті. Нас з друзями почав розбирати сміх. Це ж надо було вигадати таку маячню. Фуфло, статисти вічно маються якоюсь дурнею. Сперечаємося на пляшку, що я подзвоню на цей номер і ні про який суїцид і мови йти не буде. Такою була моя репліка. З посмішкою на обличчі та з награною сміливістю я взяв телефон і під голосні жарти друзів почав набирати номер. Не було ні гудків, ні холодного голосу автовідповідача, лише тиша з рідкісним потріскуванням. Ну а на що вони сподівалися? Я з вигуком «Я ж казав, туфта це все!» натиснув на кнопку завершення розмови. Вже через декілька днів, коли ми вже пороз'їжджалися по домівках, я вже майже й забув про свій вчинок. Сидячи ввечері, вбиваючи час за комп'ютерними іграми та переглядом кумедних відео в інтернеті, я чекав на дзвінок друга і почув мелодію дзвінка мого телефону. Ну, нарешті, промайнула думка в моїй голові, і я, не дивлячись на екран, взяв слухавку, що лежала біля системного блоку. З піднесеної до вуха трубки долунало далеке шипіння, і раптом пролунав рівний голос. Ти перетворив своє життя в пекло.
Що за маячня? Я глянув на дисплей і мало не обомлів. Вхідний дзвінок від номеру шістсот шістдесят шість. Від страху в мене встало дибки волосся, та серце забилося частіше. Зненацька, боковим зором я вихопив із темряви якийсь рух, та ледве повернувши голову, я вперше побачив його. Рудий, високий чоловік без носа і з білими очима, він ходив по моїй кімнаті. Сказати, що я мало не збожеволів від жаху, це нічого не сказати. Від нього смерділо сіркою та чимось солодкувато гидким. Він ходив по кімнаті, озираючись пустими очами, а потім, зупинившись біля шафи, почав повільно дивитися на мене і викидати книжки, топтати їх ногами, сміючись при цьому як божевільний. Викинувши всі книжки, він заліз на підвіконня, вибив скло та стрибнув вниз. Я сидів в зацепенінні, такого жаху я не відчував ніколи. Я не розумів, що відбувається. Через деякий час сяк так заспокоївся і почав прибирати в будинку, прийняв снодійливе і ліг спати. Вранці мене збудив сильний запах металу. Вся моя постіль була всіяна безголовими щурами. Їхня кров пропитала усе простирадло, і від моїх різких рухів вони посипалися на підлогу. Я сів в куток і намагався заспокоїтися. Відійшовши від першого шоку, я поїхав до свого друга. В будинку залишатися мені було страшно. Взявши квиток на станції, я дочекався свою маршрутку, яка повинна була відвести мене за місто. Я всівся на місце, яке було вказано в білеті, і почав дивитися у вікно. В маршрутці переді мною сів мій рудий знайомий. Я дивився на нього, як заєць, який попався в пастку, готовий був тікати, але маршрутка рушила. Рудий сидів, дивився на мене, якщо так можна назвати те, що він робив. Його чомусь ніхто не бачив, окрім мене. Можливо, це я збожеволів. Відповіддю мені була наступна хвилина. Раптово він встав і пройшов по салону, нахилився над водієм і почав його душити. В салоні піднявся галас. Люди казали, що у водія серцевий напад, але я знав, що це не так. Я міг лише сидіти та дивитися, паралізований від жаху. На швидкості маршрутка впала з моста на нижній рівень об'їзної дороги. Всі, крім мене, загинули. В свідомість я прийшов в лікарні, куди мене поклали на обстеження на два дні, хоча зі мною було все в порядку. В ці дві ночі Рудий незмінно приходив до мене в палату, сідав на моє ліжко, дивився на мене та, зрідка нахиляючись над моїм вухом, шепотів.
Це через тебе всі вони загинули. Що ти відчуваєш, вбивця?
І залівався зловісним сміхом. У мене текли сльози. Прогнати його могло лише сонце, при перших промінях якого він зникав.
Ніхто крім мене його не бачив, так як хворі, які лежали зі мною в одній палаті, не звертали уваги на його посиденьки. Я ж мовчав, перспектива опинитися в психлікарні мене не приваблювала. Прийшов додому, я впав у ступор. Всі стіни були вимазані чимось бурим. Пізніше я зрозумів, що це була кров. Я хотів одразу ж вибігти назад, кинувся до вхідних дверей, але нічого не вийшло. Рудий не пустив мене, штовхнув у спину і зачинив двері. Тепер Рудий все рідше зникав і часто з'являвся навіть в обід і дряпав шпалери нігтями, ламав меблі, зносив додому всіляких звірів, їв їх, розмазуючи кров по спотвореним стінам, і шаленів, змушував мене дивитися, а якщо я відвертався, в гніві кидав мене шматки тварин і загрозливо гарчав. Він не давав мені вийти з квартири, загороджуючи прохід і шалено регочучи розбив телефон. Вікна він ретельно замазав брудом, так що навіть світло пробивалося з працею. Чомусь мене ніхто не шукав. Я намагався не спати, а коли, не витримавши, заснув, прокинувся і побачив ніж, який був встромлений в подушку, поруч з моєю головою, і його усміхнений писок в куту кімнати. Я перестав дивуватися і лише закрив вентиль крану, коли з нього замість води полилася мерзена зелена гидота. Мене накрила найжорстокіша депресія. Рудий вже не зникав, а постійно перебував поруч. На шостий день я спробував стрибнути з вікна, але Рудий схопив мене за плече і втягнув назад в кімнату. Потім штовхнув мене у груди, не давши порізати собі вени. А на сьомий день він простягнув мені папір, на якому була пропозиція дозволити вчинити суїцид в обмін на мою душу. Я підписав, попросивши лише дозвіл написати останнє повідомлення. Не дзвоніть на цей номер. Ніколи. Дослухав історію до кінця. Дякую тобі. Якщо хочеш ще більше моторошних історій, залиш свою козацьку вподобайку, підпишись та поділись зі мною своєю думкою в коментарях. Для мене це дуже важливо.